Добрий день, дітки! Подивіться, я сьогодні отримала листа. Ось погляньте, його прислала нам фея казок. Послухайте, що вона пише. Доброго дня, малята! Я знаю, що ви любите казки. В моїй казковій країні багато героїв потрапляє в біду, тому що не знають, як правильно поводити себе в різних ситуаціях. Навчіть їх, будь ласка. Я вам надсилаю чарівну паличку, за допомогою якої ви потрапите в країну казок. До побачення, діти! Ось вона, діти. А ви хочете допомогти казковим героям? Ну що ж, тоді вирушаємо до країни казок. Хай чарівна паличка нам допоможе. Раз, два, три. Казка почни. Ой, а ось лісовичок. Доброго дня, лісовичку. Він має гарний піджачок, сиву бороду носить, в цьому лісі він живе. Ліс великий і казковий, і чудес багато в ньому. В лісі він сховав казки, ви знайдіть їх, дітлахи. Потім з ними ви пограйте і казки всі відгадайте. Ну що ж, слухайте першу загадку, діти. Стоїть півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, мерщій півника хапає. Як називається ця казка? Так, вірно, котик та півник. Яке лихо трапилося з півником? І чому? Як ви думаєте? Чому навчає нас ця казка? Так, вірно, тому що півник не послухав котика і відчинив двері лисичці. Ця казочка нас вчить, що коли немає дорослих вдома, двері відчиняти нікому не можна. Наступна загадка. Бабуся онучку дуже кохала, шапочку червону їй подарувала. Дівчинка ім'я забула сказати. Ну відгадайте, як її звати? Так, правильно, це червоний капелюшок. Молодці діти. Ця казочка вчить, що з незнайомими людьми не можна розмовляти. І ще одна казочка. І від діда він утік, і від баби він утік, а від лисички втекти він не зміг. Хто це, діти? Правильно, це колобок. Ця казка вчить, що діткам без дорослим нікуди не можна виходити. Тілі, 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 бом. Біжить курка з помелом, поросятко з решетом. Що це за казочка?
Так, це кицькин дім. Молодці, діти. Як ви думаєте, чому трапилася така ситуація, пожежа? Так, тому що необережно поводилися з вогнем. Діти, погляньте, ще один казковий герой. Вовчик сидить і плаче. Як ви думаєте, чому він плаче? Так, він плаче, тому що він грався молотком і вдарив собі пальчика. І йому дуже боляче. А хіба можна гратися з молотком, діти, як ви думаєте? Бачите, вовчик не знав і не знав, і зробив собі боляче. Вовчику, а що це ти тут скрізь порозкидав? О, це його іграшки, він каже. Дітки, будь ласка, будь ласка, допоможіть вовчику відібрати іграшки. Що з цього всього є іграшками? Так, молодці. Бачу, що ми знайшли всі казки лісовичка і багато чому навчились. А я вам кажу до побачення.